Момент розгону. Одна з біблійних книг Самуїла розповідає нам про подвиг Давида. Филистимляни пішли війною. Сказали дати когось для двобою. Той цар і народ правити зможе, чи й виживе, і переможе. Нападники повністю втратили страх, бо знали, що в них є силач Голіаф. Царя ж Саула вдалося налякати. Почав він бійця для двобою шукати, бо що йому слава, жінки і багатство, як є непогані перспективи потрапити в рабство. І тут напросився Давид. Покірний, він грає на арфі, на вигляд наївний, він був менший зростом за царських слуг, але мав сильний дух. Промовив Давид: як ворог може сміятись над нами, народом Божим? Ей, Голіафе, годі глумитись, я буду по вірі з тобою битись. Силач розсміявся. Взявши ломаку, йдеш на мене, як на собаку? Давид взяв каміння, поклав у пращу і як замахнувся на чорну ворожу пащу. І камені ті в десятку летіли, і впало велике вороже тіло. Тож голова Голіафа і слава раптово до ніг пастуха упала. Чи каменем вбити гіганта? Ні за що. Давид мав щось більше, ніж камінь і пращі. І всі перемоги у тому й родзинка ми виграємо ще до поєдинку. Якщо зазирнути до нашої шафи, там і скелети, і Голіафи. Ворог чекає складних ситуацій, щоб стерти долоні від сильних овацій, щоб розхитати тебе ще до бою, загнати свідомість у зону контролю. Християнин щодня йде на битву і вірою показує іншим приклад. І як всі має вади, спокуси, але тримається за Ісуса. На рівні духа сміливість зріє. Ти скажеш: хворобо, тобі не вірю. Ісус переміг на хресті Голгофськім. На пращу поглянеш по-філософськи. Бо біль, боягузтво, страх і спокуси ти переможеш тільки вірою в Бога, тисячу до і тисячу після. Але твоя не закінчиться пісня. Віра у нас є дієва, практична. Це не наука метафізична, а битва. Це просто момент розгону від пастуха до царського трону. Амінь.